Хто керує нами в Києві, намагається, вірніше вже, керувати. Але тим не менше я постійно задаю собі одне питання. Ми всі громада згуртувалися. Де знаходиться наш очільник міста? Де він цих декілька місяців перебуває? Чому його не чути? Чому його не видно? За... Зараз іде інформація, що він на лікарняному. Можливо, якщо це так, дай Боже здоров'я. Але дехто говорить про те, що він зараз дуже далеко, насправді, можливо, навіть в Америці. Ви знаєте, якщо це так, то тоді наша відповідь такому міському голові має бути лише одна – відставка! Люди, які голосували за таку владу, в тому числі і в місті, вони мали надію на те, що щось буде змінено, на те, що буде розвиток, в тому числі і в нашому місті. Сьогодні ми цього не маємо. І ми обов'язково цей момент, момент істини, повинні запам'ятати і зробити свої висновки. Рішучі, швидкі, обов'язково зробити висновки.